Він до мене підбіг ззаду і напав. Але я і кричала, і відбивалася, і тому, в принципі, він втік.
Ксенія ділиться неприємною історією, яка трапилася з нею в Ужгороді. На щастя, дівчина не постраждала. Однак, аби на майбутнє знати, як діяти у подібних ситуаціях, разом з іншими ужгородками вирішила пройти курс уроків по самообороні.
На вас нападають, ви зустрічаєте його прямою ногою, він е, закривається, і тоді уже воронка – це захват за голову, і туди же і удар.
Тренерка із бойових мистецтв Ірина Годинець показує базові прийоми ногами. Це вже другий урок самооборони, який проводить у цьому році в рамках школи безпеки для жінок та дівчат два нуль.
Це звичайні прийоми з ударної техніки та техніки боротьби деякі, хоча моя рекомендація не дох-, не доводити, скажімо так, махач на вулиці до боротьби. Тобто, в основному це удари, просто потрібно розуміти, коли їх наносити і куди. Я лише привідкриваю світ того, що може статися, скажімо так, на вулиці під час нападу проти неозброєного противника. Але потрібно розуміти, що для того, щоб будь-яка людина, і жінка в тому числі, могла дати відсіч нападнику, це мають бути постійні регулярні тренування.
Безкоштовну школу безпеки для жінок та дівчат в Ужгороді запровадили минулого року представники громадської організації «Мегасоціум» за підтримки уряду Великої Британії. Її завдання – сформулювати у жінок і дівчат базові навички захисту себе у різних життєвих ситуаціях, зокрема в умовах воєнного часу. Навчають тут не тільки самообороні.
Ця ініціатива вже яка не вперше в Ужгороді реалізовується, тому, власне, і називається два нуль. Вона спрямована на те, щоб допомогти жінкам, дівчатам ідентифікувати ті, які є загрози і проблеми у сьогоденні в умовах війни, і дати по можливості відповіді на ці виклики. В нашій школі ми передбачаємо проведення тридцять різних занять на різні теми безпеки. Тобто це в першу чергу питання фізичної безпеки, це питання безпеки в побуті, це питання медичної безпеки, домедичної допомоги, це також питання, звичайно, дуже важливо, психологічної безпеки та інформаційної безпеки.
Минулого року школу в Ужгороді відвідало понад сотня учасниць, і заявки на участь продовжили поступати і по завершенні тренінгів. Тому проєкт продовжили та розширили. Цього року понад двадцять відсотків занять відбудуться і в громадах Закарпаття.
Школа безпеки для дівчат і жінок два або два нуль. Це другий етап ініціативи, яка розпочиналася ще позаминулого року в межах виконання обласного плану дій на виконання такого міжнародного документу резолюція тисяча триста двадцять п'ять Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». То зараз ми охоплюємо всю Закарпатську область, тому що, як показала перша школа, попит неймовірний, просто неймовірний попит. Якщо відверто, то ми не можемо задовольнити всіх заявок жінок, які звертаються в школу.
Пані Людмила відвідувала школу минулого року. Вирішила удосконалити набуті навички і цьогоріч.
На психологію і, і Тренінги у нас були по кібербезпеці. Ну, це цікаво. Але е, і ще будуть набагато більше тем піднімати, розширювати. І це цікаво. Знаєте, перший раз, може, щось для себе не все з'ясував, чи, а зараз воно, знаєте, по полочкам десь відкладається, щось цікавіше. І спілкування з людьми – це саме головне.
Цьогорічна школа безпеки передбачає тридцять занять, які можна обрати для відвідування залежно від потреби. Взяти участь у школі безпеки може кожен охочий. Уроки для жінок абсолютно безкоштовні. Заявки на участь приймаються на офіційних сторінках організації.